Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Standoff 2. Що, будемо вже починати грати. Перед початком гри, як завжди, хочу, щоб ви мене підтримали, натиснули мені на лайк. Буду рахувати від 10 до 1, хто мене дивиться на Smart TV. Що, починаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все, дякую, що ви мене підтримали лайком. Мені дуже приємно, що тоді починаємо. Так, давайте натискаємо грати. Так, давайте спробуємо. Так, давайте перегони озброєнь. Так, вибрати все, чекаємо завантаження. Так, training outside, окей. Так, зараз подивимось. Куди ти дивишся, чувак? Капець! Ви бачите? А що це було тільки що? Все, матч починається. Капець, бачили, я щось не зрозумів, чому я в нього пуляв, а йому байдуже. Так, і куди це я пуляв? Фу, нарешті. Так, капець. Та. О, є. Так, сидимо, чекаємо. Так, це була допомога, тому що. Oh my God! Капець! Він прострілом, бачили, взяв? О! Пушечка. О! Це півень. Ззаду чувак зайшов. Так, давайте ось тут почекаємо його. А-а-а! У нього ніж!
Так, все, його вже винесли. Чувачки. Да! Побачив мене, мені здається, що він одразу побіг туди. Так. О! Та капець, а треба було туди йти назад. О, півень. Капець, у нього ніж! Так, що, пішли сюди? Так, заходимо. А як це він зробив? Капець! Oh my God, oh my God. Обережно заходить! Фу. Так, влучив. Але це було допомога, мені здається. Так, зайшов, зайшов, зайшов. Все, що? Усіх повиносили? О, є півень. Ну, ви мене зрозуміли. Мені дали півня. Так, все винесли. Буде зараз він заходити, мені здається, намагатися. Але ми йому не дамо. Привіт! А! Як? На тобі, по яєлам! Так, там один є. Та капець! Чувачки! Та допомагайте! Він там стоїть та мінусує, бачили?
Привіт. Та капець! А, це було допомога, мені здається. Капець, ніж у нього! А як? Прикол. У мене таке враження, що... Де вони усі поділися? Так, допоміг. Фу, встиг забігти сюди. Так. Ну що, давай, підходь сюди, чувак. Капець, обережно, у нього ніж. Бачили, він добіг червоний, щоб у нього був цей. Як? Бачили простріл? Та капець! Капець! Капець, ніж бачили? Ах! Все, ви його винесли? Та капець! Капець, як? Як це він робить? Так, допоміг. Ого! Бачили за ВМки так чпуньк один раз і все.
Капець! Ніж ба... Я у шоці. Так, що там? 9? А, так мало! Так. Так, що? Яка карта? Фу. Так, все, завантажується мапа Lakeside. Так, чпуньк сюди. Так, щось мені здається, колись я один раз заходив сюди. Я її зовсім не знаю, на жаль. Тому буду ще гірше грати, ніж зараз грав. Привіт, чувак. Треба уважно... О! У нього ніж був, бачили? Все, матч починається. Та як? Я крапку йому на хедшот йому зробив майже. Так. А звідкиля це він так...
Так, а вже ж, а вже ж, а вже ж. О, чувачок, привіт. Як тобі сподобалось? Oh my God! Він там присів, бачили? Ніж! Бачили, як... Так, все, чувачки, я чекаю вас. О! Допомога. Та як вони так роблять? Що це таке? А ну йди звідси, я тобі кажу. Та капець як? Ви бачили, як я в нього пуляв? Я у шоці. Нарешті <laughs> є вподобаєчка! Чувачки! Так, біжить, біжить. Та як? Чувак, як ти це зробив? Не чіпай нашого. Так, сховалася. Перезарядили. Капець, ви бачили, я у нього так пуляю жорстко. Жорстко пуляв, бачили? Не м'яко, а жорстко. А йому байдуже. Так, допоміг, допоміг, але таке собі не дуже. Так, що, заходьте, чувачки.
А чому ви не хотіте заходити? А, ти сидиш, чекаєш у кущах. Ага, ти хитрунчик. Капець. Обережно. Oh my God, oh my God, у нього ніж. Бачили, як я... Та капець. А де це в мене респаун? О, це йому не пощастило, а мені пощастило. Бачили? Я так жорстко пуляв в нього, але, на жаль, я так і знав. О, півень дали. Так, де ти? Ага, наш вже сюди зайшов. До нього спитати, як у нього справи та зліви. Так, сюди стрибаємо. Так, де вони? Та капець, у нього ніж убере. О, наш взяв ніж. Є. Важко, важко, важко. Колись один раз зайшов на цю карту. Не знаю, куди що.
О, дали нову зброю нарешті. А, ти якщо б я сюди заходив не другий раз, то мені здається, я б однаково грав. Приблизно ось так. Ну, це мені дали дробаш, а ви ж знаєте, що бери дробаш та йди дробаш. Це тільки дурбецела можна з нього зняти. Капець, у нього ніж! О, півень є. Півень мені подобається. Капець, обережно. О, та як? Та капець, що не вийшло винести. Так, все. Так, що там, 8? Фу, капець. Я у шоці. Так, ну що, отак сьогодні швидесенько <laughs> зробили по одну каточку. Якщо вам сподобалось, як завжди, натискайте мені вподобайку. Що, тоді, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися. Лайк, дзвоник натискайте ще. Ще вам залишаю посилання, ось тут граю Standoff 2, ось тут граю Standoff 2. Сюди підписатися на канал, то ось тут граю у FNAF. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!